Просто про відходи. Просто про відходи.
З вами у студії Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Вітаю всіх, хто зараз за кермом, на роботі чи просто слухає нас удома. Маєте чудову нагоду дізнатися дещо важливе у нашій рубриці «Просто про відходи». Сьогодні короткий експрес-курс із правильного сортування відходів у Хмельницькому. Отже, почнімо з жовтих контейнерів, які знайдете в кожному мікрорайоні міста. Сюди сортуємо пластикові пляшки з-під напоїв, олії та побутової хімії, а перед тим обов'язково їх стисніть. А ось що не варто кидати в жовті контейнери, певно ви здивуєтесь. Але це білі непрозорі пляшки з-під йогуртів і кефірів, пластикові стаканчики, одноразові контейнери та посуд, пакування з-під круп, чипсів, солодощів та зелені. Усе це, на жаль, не переробляється. Далі зелений контейнер. Тут усе простіше, сортуємо будь-яке скло, та є винятки. Дзеркала, кришталь, кераміка, лампочки та автомобільне скло. Цьому не місце в зеленому контейнері. А тепер важливе уточнення про контейнери для змішаних відходів. У них також можна викидати не все. Наприклад, одяг, листя, траву, гілля, будівельні та небезпечні відходи туди кидати не можна. А якщо ви хочете сортувати більше, а це чудово, зверніть увагу на центри управління відходами. Сюди можна приносити папір, картон, метал, поліетилен, комбіноване пакування та багато інших відходів. У Хмельницькому працює два таких центри. Один на проспекті Миру сім біля полігону побутових відходів, а другий у мікрорайоні Ракове на перетині вулиць Чорновола та Пілотської. Орієнтир – зупинка ветлікарні. От і все. Від сьогодні ви знаєте ще більше про сортування, і це прекрасно. З вами була Світлана з офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Почуємось.
Просто про відходи. Просто про відходи.